Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося на Полтавщині в гостях у пана Олександра. Саша, вітаю тебе. Саша є власником цих двох чудових автомобілей, а саме Запорожця і кемперу Баркас. Саш, велике прохання до тебе сьогодні нам розказати і провести відеоогляд твоїх чудових автівок.
Проведемо, покажемо.
Все, друзі, приємного перегляду. Ми розпочинаємо. Саш, розкажи, будь ласка, трошечки про себе нашим глядачам, чим ти займаєшся і про свої хобі.
Звичайна людина, яка полюбляє ретро-техніку. Люблю іменно такий ретро-стиль, деякий, може, тюнінг, там опльоточки, шторки.
Як давно в тебе з'явився Баркас і чому саме Баркас ти придбав?
Баркас з'явився два роки тому, з'явився спонтанно, знайомому потрібні були кошти, він його швидко продавав, я його придбав. І придбав з тою ціллю, я вже знав, що я буду його брати, що буду робити його кемпером. Тому що до цього я будував із запорожця кемпер.
Угу.
І відпочивав в ньому, їздив, там, Дніпропетровськ, їздили під Дніпропетровськ, день, два, жили в ньому, тобто все розложували сидіння, все було прекрасно, все, все влаштовувало.
Скільки часу в тебе пішло на облаштування саме в кемпер Баркасу?
Він ще досі облаштовується і все ще в процесі. Ну вже десь іменно, що в переділки, в переробці він іде рік. Рік я його будую і ще, звичайно, в майбутньому дуже багато планів.
Розкажи, який там двигун у нього знаходиться і на якому паливі він їздить.
Трьохциліндровий з моторної лодки і двохтактний. Це потрібно заливати масло. В ньому п'ятдесят кінських сил. В принципі, в цілому йому для того, щоб він пересувався, мені і, і цьому автомобілеві, і мені достатньо його вистачає. Мене все влаштовує.
Якщо у вас є автобудинок на колесах або ви маєте якесь неймовірне виробництво, яке ви хочете показати людям, то пишіть мені, ми приїдемо до вас і з радістю знімемо про вас відеорепортаж. Пишіть в інстаграм. Ну що, Саш, тоді, будь ласка, покажи, що у тебе там всередині, яка ергономіка і облаштування салону.
Проходь, будь ласка. Ну, що ми тут маємо в першу чергу? Це ліжко розкладне. Длина сто вісімдесят п'ять, ширина сто шістдесят п'ять.
Угу.
Для двох чоловік, навіть для трьох, За очі. Бильце це так, для прикладу розклав. Знімається, ложиться, знімається, ложиться. І виходить у нас повноцінне ліжко. Що тут ще ми маємо? Маємо плитку газову, двохкомфорочну. Маю два балони з газом по п'ять літрів. Мені їх в цілому вистачає, та на ціле літо вистачає з моїми виїздами на кемпінг на вихідні, десь там на одну, дві, три ночі, то вистачає їх з головою. Що в нас? Маю ще рукомийник, теж все он включив. Водичка пішла, регулюєш напір. Ну, можна так, можна так.
Угу. Бак на скільки літрів там?
Бак той, що з водою на двадцять літрів, і туди для сірої води теж на двадцять літрів. Маю холодильник в такому холодок вітчизняний.
Угу.
Да, він не компресорний, не цей, ну його вистачає десь для повної розрядки одного акумулятора, він може сутки працювати. Якщо на ходу, то він холодить прекрасно. То есть, і він, коли перепідключаєш, є роз'єм знизу, коли перепідключаєш, міняєш полярність плюс на мінус, він починає гріти їжу, можна й нагріти.
Тобто ще як мікрохвильовка працює.
Ну, да, так, так би мовити. Є автономна піч, його рідна. Я її перебрав, удосконалив. Сіроко ТАП двісті тридцять один називається навіть вона. Ну, теж це ексклюзив такий, так би мовити. Зробив отакий ось власноруч шкафчик для тарілок, для чайничка, для чашечок, для всього цього всього діла. Тобто, ну, в процесі ще хочу зробити шкафчик для одежі, для всяких там різних речей. Ще маю ті ві.
О.
В принципі, все теж працює. Маю телевізор. Ну, є невелич... є ізюминка, як, така як Денді. Сюбор, хто як знає, хто грав в танчики, в Маріо. Є ще в мене такий, не знаю, я з дитинства ще цим болів іграми, особливо такими ретро-іграми, а так як полюбляю все ретро, то вирішив підключити сюди і свою приставку, яку мені подарували ще в, в далекому дитинстві на сім років. Так, тут все воно легко і просто робиться. Так як Сюбор він працює від блочка дванадцять вольт, то мені довелося зробити понижувач напруги, я встановив, і він тепер працює від дев'яти вольт.
Угу.
Тобто воно все воно включається, і після цього все працює. І можна насолоджуватися будь-якими іграми.
А які ігри маєш?
Які ігри також маю, да? Ігор у нас ціле ізобіліє.
О-о-о.
Там вибирай, що хочеш. На будь-який смак. Я думаю, тут знайшов би кожен своє. І Чорний плащ, Черепашки ніндзя, Чудеса на віражах, все-все-все. Кіт Фелікс, хто в що в дитинстві грав.
А яка твоя улюблена? Яка твоя улюблена?
Моя, напевно, я думаю, Кіт Фелікс. Я в нього в дитинстві залипав і, і з друзями, і так. І в Черепашки ніндзя ми грали дуже багато, і все батьки кричали, не грайте багато, бо посадите кінескоп.
<laughs> Да-да-да-да.
Да, да.
І ми так боялися його посадити. Сідаєш, і ніхто тебе, дружина не, не бачить тебе, не трогає, кіноскоп не посадиш. І вмикаєш, і насолоджуєшся. Що з того не грав? Чи грав вже таке в дитинстві?
Та давно я треба згадувати, звісно.
Ти вже забув, що, що і як.
О, дев'яносто третій, як, як, мій, як мій випуск.
Де? Да, який ти твій рік народження, да, воно, бачу. А можна ще отак робити?
Мене кинуть?
Да. <laughs> А що так в дитинстві?
А так мені нічого не треба робити.
Так, так, так можна, я тобою, я тобою можу вбити оту бджолу. Ні, лучше її обійти.
Так мені можна нічого не робити.
Тихо, не впади.
Ага, все, так.
Щоб ти понімав, це до мене як люди тут відпочиваємо. Тут в мене тут тільки в приставку хлопці такі дядьки під сорок років і грають.
Ай, все, мені габелла.
<laughs> А все нормально, ти, ти, ти з'явишся ще здавана.
А, да?
Під сидінням в мене знаходяться всякі побутові речі. Ну, такі як вогнегасник, він в мене один в наявності. Там всякі ящички, цей, ну, в майбутньому ще пороблю шухлядки якісь. Там запасний газовий балон, запасний балон під, запасна каністра під воду у мене ще там знаходиться, шампури, мангали, все для кемпінгу. Ще щоб було чисто в салоні, так, таку штуку придумав, пилосос у мене є.
Угу.
Називається Шмель два. Ну, по-українському джмі... джмелик. <laughs> Теж працює від дванадцяти вольт. Переробив на ньому штекер, підключаєш туди, де там у мене є роз'єм, над пічкою підключаєш, і він пилососить, все. Хоп. І в мене ліжко виходить метр вісімдесят п'ять на метр шістдесят п'ять. Тут я робив, брав в мене два матраси, вирізав з одного великого, на них пошили чохли і, в принципі, десяточка матраси такі, ну, м'яко, ти не відчуваєш зовсім ніякого.
Ага.
А тут з обичного листа О С Б зроблене ліжко, воно, воно теж розборне. Тут шторочки, всякі запаска і всякий інший інвентар. Масло. Те ж саме двохтактний двигун, <laughs> яке, без якого він далеко не заїде. Оце отак. Все, все скромно. Ну.
А ото в тебе камера заднього виду зверху, чи що то?
Так, камеру заднього виду я встановив, бо мені не вистачає, я звик, що я бачу щось в заднє дзеркало. Бокові є боковими, але машина хай не фура, але все одно длинненька, і вирішив встановити камеру заднього виду.
Угу. А де воно виводиться?
Вона працює Wi-Fi, вона з'єднується з монітором через Wi-Fi.
Ага. Угу.
Влітку дуже рятують оці ось сіточки від мух, від комарів. Дуже рятують. Пошили на магнітиках, все, прикрив і до тебе ніхто туди не пробереться.
А про вихлопну трубу я бачу, вона в тебе вдосконалена, да?
Так що вона низько, да. Всі задають питання, а ти, в тебе вона не відпала, не відпаде? Ні.
Ага.
Це все так задумано. Тут вихлопна система, звісно, стоїть не рідна його, бо рідної ти зараз не знайдеш на цю машину. Тут стоїть два глушника і оце Іде коліно від М Т, від мотоцикла Дніпро М Т, від нашого українського. І а то насадочка, яку раніше ставили на вітчизняні автомобілі для того, щоб не закручувало, не завертало дим в салон. Так, тут у нас з цього краю знаходиться автономний обігрівач, його рідний, який я трохи вдосконалив, переробив. Ну як, перебрав, помазав, все там, пульт управління зробив інший з запорожця. Отак воно все знімається. Це його бак, далі йде сама піч. Я тут таке, я ж кажу, провів, провів ревізію і переробив пульт управління. В принципі, працює вона шикарно. Дуже, дуже добре і дуже добре топить. Ну, єдиний мінус, звичайно, що немає терморегулятора. Тобто вона, як в запорожця, шмали до останнього, тобто або плюс сорок, <laughs> або, або мінус. Ну, оце, оце отак.
Окей, розкажи про місце водія, що там в тебе, як облаштовано.
Тут все, в принципі, теж в мінімалістичному стилі. Все, сідушки я ставив з запорожця. Дружина пов'язала мені такі накидочки, щоб зад не мерз. Руль з москвича я брав, ставив, бо тут Так, Гали...
А, ото на той монітор, виходить, камера в
Галинка в мене є, вон така бува танцює. Ну, ще сонця нема, вона не танцює. Монітор, да, який на, задні... на камеру заднього виду. Та, в принципі, і все. Двигун же тут знаходиться, тут він.
Угу.
Відкриваєш і... Маленький, він зовсім маленький. Це з моторної лодки вони ставилися. Відкривається, як і у усіх баркасів, отакою крутькою ти.
Ага.
Хоп. І зверху він відкрився.
Ага.
І закрився. Хоп.
Ага.
<laughs> І таким макаром. Всі противотуманки, світло, все мінімум. Чим простіше, тим надійніше. Нема ніяких гідропідсилювачів, немає, все на руки, на реакцію, на, на все розраховано, чисто на це. Тобто, <clears throat> звичайна машина вісімдесят дев'ятого року, тобто, з... отака.
А про стелю розкажи, про нову обшивку.
Про... А, про це. Так, перетягував я потолок повністю і тут, і в кабіні, і в салоні, так би мовити. Не знаю, вибрав такий більш літній варіант з ракушками, з оцим всім, не знаю, мені подобається таке воно. Більш такий до моря ближче тягне, щоб хотілося поїхати десь до води, відпочити. Ще є вуличне освітлення.
О.
Воно так все зроблено з пробочки з-під Моршинської. І, і тумблерочок, бачиш, ну якщо... <laughs> Тільки тик, і в тебе на двадцять ват освіщає.
Ух ти, ага.
Вона ду- ду- дуже сильна. Вона дуже сильно світить. Всередині освітлення просте. Звичайне, кнопочку нажав. Теж захотів ще, якщо захотів, ще є гірлянда. Який же ж ванлайф, який кемпінг без гірлянди?
Ну, конечно.
Це ж...
Основна атрибутика.
Так. Тільки якби знайти ще штекер, де він є, блядь. <laughs> Може, поки виключу, я знайду, де, де, де вона втикається, бо я вже забув, блін. Так, ще маю гірлянду. Таку, як же без неї. Теж гопі. Все красота, все жовтеньким таким світе.
Та. Новий рік.
Е, ну, романтично. Якщо потрібно, можна десь і романтику зробити. <laughs> Сміттєзбірник такий у мене в наявності. Теж не пам'ятаю, де я. На Аліекспрес, мабуть, купляв. Десь, коротше, десь, десь, десь купляв. Багато зарядок для телефонів.
Угу.
Можна телефони заряджати, є швидка зарядка, там, є додаткова вон лампа, кому не видно, книжку почитати.
Угу.
<laughs> Тобто таке. Ще є така штучка, яка отак встановлюється на кромочку.
Вау, нічого собі. Та ти що?
І отак.
Оце красота.
Можемо навіть зажечь.
Давай.
<laughs> Витягується колба. І відганяємо комарів. Ну, це так. Для антуража, для цієї всієї обстановки, да, да, воно.
Угу. Не, красиво, красиво, красиво.
<laughs>
Дуже прикольно.
Річі, улибайся. Чи ти дівчат побачив? Ну, він дамський угодник, він дівчат любить страшно.
<laughs>
<laughs> Його щас якщо відпустив, він туди чкурне ток-оток. Біжи. Ні? Річуша. Все, попер, попер. <laughs> Ага, тільки куди попер? <laughs>
Так, Саш, ну що, розкажи, будь ласка, про свій запорожець. Що в ньому є цікавого?
Да, взяв я цей автомобіль п'ять років тому, взяв як чисто під заміну на зиму і понесло мене. Думав, просто від'їздю ним так, а тоді десь чи продам, чи це. Ну, а так він залишився, почав його потихеньку тюнінгувати, почав робити. Не знаю. Все, з часом перебрав двигун, зробив салон, а потім щось мені показалося мало, вирішив його трошки під кемпінг переоборудувати під такий міні, міні-палатка, так би мовити. Пічка автономно працює, все шикарно, якщо змерзнеш десь зранку просипаєшся, то затоплюєш п'ять хвилин і там вже просто жара. Акумулятора вона їсть зовсім мало, бензину вона їсть зовсім мало, там триста грам, а то, а то й менше на годину. Повного бака тих сорок літрів тобі в місяць хватить топити. <laughs>
Що, тоді покажи, будь ласка, що там в тебе під, під капотом, що в тебе в багажнику, ергономіку, столь, столики, установку столиків.
Та пішли. Тут же ж да, у нас, і хто не, хто не знає, то капот відкривається отакою кнопочкою. Нажимаєш і отак.
Оп. І хоп. В принципі, він повністю стоковий, повністю, окрім генератора. З москвича стоїть генератор, бо зарядка в них дуже слабувата. А так тепер зарядка відмінна, хороша. Вистачає на все, на, на, на всі потребітелі. По тюнінгу всі в мене питають, що це за такий болтик стрьомний, що ти не міг нормальний болтик на номера знайти. Такий він якийсь, да, якийсь, ну не, не зовсім гарний.
Угу.
Ну це ж незвичайний болтик. Ти отак відкручуєш, береш отаку штучку, якщо тобі треба руки помити там, чи ще щось, там може щось робив, мастило перевіряв.
Угу.
Закручуєш.
Ух ти, нічого собі прикол.
Ну, отак закручуєш. Зараз ось бачок, з нього йде шланг і ось вмикач. Ну, зараз там води немає. Ти його тільки щолк, і звідтиля водичка побігла.
Угу.
Тобто рукомийник такий імпровізований, якщо нема кому злити, там, щоб не з бутилки,
Прикол, клас.
в наявності.
Так, перейдемо до кемпінг-зони.
Да, є у нас, у мене є два. Тут ще один, звичайно, столик є, ну то ще не, не все зразу. Випити кави, з'їсти пиріжок в дорозі. Це ще навіть в журналі «За рулем» були чертежі, я звідтиля їх взяв і на цей руль вирізав з фанери. І все, воно тут став хоч каструлю з борщем. <laughs> Нічого, вона, воно витримає. З цієї теж для пасажира, для зручності десь з'їсти якийсь бутерброд. Чи отак, навіть фірменний ЗАЗ
Угу.
теж встановлюється, є підстаканник. Тут є теж підстаканник, можна поставити бутилочку дюшеса. Ще в ньому є телевізор. Це антенка, мене питають, що це за антенка, це ТВ-антенка.
Угу.
Це все правда. ТВ-антенка, телевізор працює, навіть є тюнер Т два, який захований в бардачку. Тут у нас ага, вентилятор, додатковий кондиціонер, зарядка телефона і тюнер Т два.
Угу.
Телевізор. Зараз знайдемо. Він невеличкий, семидюймовий. Ну це так, як вже зовсім скучно, або десь треба щось ждати. Розложив сідушечку, задню туди воно всю цю вперед підвинув, це і тебе вийшов невеличкий диванчик, запорожець з цього плану непогано, ти в ньому вміщаєшся.
Угу.
Ну я, по крайній мірі, вміщаюся, з мої метр сімдесят один, це... І все, там нажав вон пару кнопочок, там десь і пульт був. Ще маю отакий чайник. Я не пам'ятаю, сто вісімдесят ватт, здається. Ну, закипає він хвилин за двадцять п'ять. В принципі, в дорозі можна спокійно ним користуватися. Вмикаєш чайник отак, хоп, вімкнув, і в тебе буде чайок. Ну, тільки треба чекати хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, цих мені столиків показалося мало. Я вирішив зробити ще один.
Тут такий Франкенштейн, не лякайтесь. Це все отак. Не, не вистачало мені. Додатковий підпір я зробив, бо нагрузка величенька. Він в такому ще в чорновому виді, недороблений трішки. Ну, на ньому можна хоч шаурму крутить, хоч шашлик жарить.
Прикольно. Прикольно.
Ну, так він витримує, в принципі, цепки все є. Нормально. Ну, мене то може і не витримає, ну а так вагу, я думаю, витримає він нормально. Якусь каструлю там чи ще щось він.
У нас супровід. Е, Їде вельми шановне панство. А, нас всі супроводжують. Бо запорожець вам не хухри-мухри, а серйозна машина.